Сторінка сто тридцять сім, параграф двадцять п'ять. Новий час. Відкриття Америки, революції, передові ідеї і не тільки. Відкриття нового часу. Новий час. Період в історії людства, кінець п'ятнадцятого, початок двадцятого століття, доба становлення сучасної європейської цивілізації. Чи знаєте ви, коли людство дізналося про Америку і переконалося остаточно в тому, що земля куляста? Це сталося за доби нового часу. Завдяки технічним винаходам і сміливим мореплавцям історичний простір істотно розширився. Європейці досягли далеких берегів Америки, Австралії і навіть здійснили першу навколосвітню подорож. Розширення контактів між людьми, доступ до нових земель сприяло розвитку господарства. Поступово зростала кількість людей, які прагнули заробити більше грошей. Таких людей ми сьогодні називаємо підприємцями. Гроші почали відігравати важливу роль у житті суспільства. У зв'язку із цим у Європі відкрилися перші відомі нам банки, установи для здійснення операцій з грошима. Перші комерційні банки з метою отримання прибутку видавали кредити, позики підприємцям на розвиток своєї справи. Але в Європі, вперше в Італії і на українських землях у шістнадцятому-сімнадцятому столітті з'явилися побожні банки. Головною метою їхньої діяльності проголошувалася не прибутковість, а допомога бідним. Кошти банку формувалися з пожертв від приватних громадян, громад. Починаючи з останньої третини вісімнадцятого століття, величезну роль почали відігравати машини. Рушійною силою для розробників різноманітних машин стало винайдення парового двигуна. На його основі на початку дев'ятнадцятого століття були сконструйовані перші паротяги, пароплави, а далі більше. Людина навчилася фіксувати на плівку миттєвості життя, винайдено фотографію, яка дає змогу побачити реальне життя людей, а не уявляти за переказами. Найперший кіноапарат створював у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році українець Йосип Тимченко за рік до європейської сенсації кіносеансів братів Люм'єр у Парижі. Тимченко організовував показ фільмів в Одесі. Завдяки наполегливості винахідників з'явився телефон, радіо, перші автомобілі. У тисяча дев'ятсот третьому році стала реальністю мрія людини про політ у небо. Брати Райт здійснили успішний політ на літаку. В українське небо перший літак здійнявся у тисяча дев'ятсот десятому році у Києві на Сирецькому іподромі. Справжнє завдання держави. Важливим досягненням періоду нового часу стало поступове розуміння цінності кожної людини. Звісно, що повага до прав людини утвердилася не одразу. У новому часі відбувалися революції, боротьба за зміни у устрої держав в інтересах суспільства. Про них ви дізнаєтесь у наступних класах. Так поступово в боротьбі визріло переконання, що справжнім завданням держави є служіння громадянам. Мовою документів з Конституції Пилипа Орлика, тисяча сімсот десятий рік. Вдови козачки і осиротілі діти козацькі, двори козацькі і жінки в час відсутності козаків, які перебувають у походах або на якійсь іншій військовій службі, щоб до всяких громадських повинностей не притягалися і сплатою податків не обтяжувалися. Так погоджено і ухвалено. З Декларації незалежності США, тисяча сімсот сімдесят шостий рік. Ми вважаємо за очевидні такі істини: всіх людей створено рівними, і всі вони наділені від Творця деякими невід'ємними правами, до яких належить життя, свобода і прагнення щастя. Українські землі в новий час. Протягом п'ятнадцятого на початку двадцятого століття українські землі переважно входили до складу інших держав. Наміри сусідів заволодіти українськими землями призводили до численних воєнних походів, велелюдних битв. Українці прагнули відстояти свою волю і права. Осередком козацької вольниці була Запорозька Січ. Козацька держава, у якій правління будувалося на засадах рівності всіх членів товариства. Сміливці козаки не лише виступали на захист прав і вольностей українського народу, а й своїм бойовим мистецтвом впливали на розвиток сусідніх держав. Саме тому в історичній пам'яті українського народу важливе місце посідає козацтво. В історичних думах і піснях народ возвеличував видатних козацьких полководців Дмитра Байду Вишневецького, Петра Конашевича Сагайдачного, Богдана Хмельницького, Петра Дорошенка, Івана Сірка, Петра Калнишевського. Школи та університети на українських землях. За доби нового часу особливо важливу роль у розвитку суспільства почали відігравати освічені люди. У цей час, завдяки поширенню друкованих книжок, освіта і знання стали доступнішими більшій кількості людей. Осередками розвитку науки були університети. Перший заклад вищої освіти заснував у своєму маєтку князь Константин Василь Островський у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році. Традиції вищої освіти у тисяча шістсот тридцять другому році продовжив Києво-Могилянський колегіум. У тисяча шістсот шістдесят першому році у Львові засновано університет, який діє понині. У тисяча вісімсот п'ятому році відкрився перший у Наддніпрянській Україні університет – Харківський. Згодом університети заснували у Києві, Одесі та інших містах.